Такі ось наслідочки зливи. Ну, днем нічого, зранку нічого, вона стоїть. На вечір ось, не на вечір. Тепер ось на день так в'яне. Я надіюсь, що відійде. Я попробую сапкою його тут просапати, поворушити. Помідори ось так взагалі в'януть. Скоріше за все, що їм буде гаплик. Ось тим там помідорам. Туди я геть і не дойду, бо там грузне. Ось перші такі наслідки. Тут висухає. Ну, дякувати Богу, сіно, що ми вчасно накрили, все і добре накрили. Сіно збереглось, тому що козулька наша, що буде зимою їсти. Зараз ще щось покажу. І сама головна проблема, яка, не знаю, як вирішувати. Ну, буду вирішувати, як зможу. Це картопля. Ось цей шматок, там ще півбіди, туди вище. Цей шматок ось. Коротше, дивіться, вигрібаю з болота. Ось таке болото. Тупо болото. Зараз я піду її виривати звідти, я вам покажу. Не знаю, картоплі не буде, вона вже гниє. Кого на горбу, тому буде тут. Ой, але все буде добре. Щось вирию. Тут я ось вирила, ще не мила. Така, таке болото. Отак все. Бачите. Це в такому болоті картопля. Трохи викопую до такий той шматок. До тих пір ось ще з краю. Зараз покажу, в якому болоті. Я його тут ще якісь помідори. Я їх оставляю, звісно, хай хоч помідори ростуть. Картопля гарна, звісно, але більш половини треба викидати. Вже два таких відеречка курам викинула. Цілий баняк на двадцять літр варю. Бачите, в якому таке болото. Це з такого болота. Що можу, буду витягувати. А жуків скільки? Буду під шлангою вимиваю.
Де є гарний кущ, де є такий ось, що хай там і остається. Таке, коротше, друзі, болото. Отакі врожаї в цьому році. Але я вам кажу так, аби був мир, миру, спокій у світі настав. А це ми переживемо. Знаєте, як казали наші бабусі. Ну, звісно, матюгатись не можна, навірно. Пережили тринди-ринди, переживемо і таку його мать. Ну, така фігня, коротше. Оце я його зараз струєю із шланга обмию, переберу. А жуків, дивіться, скільки бляха жуків у землі поховалося. Ось ще десь залишилась картоплина, не витягла. Це стара. Ось таке. З кожним днем, звичайно, воно сохне, але вже дає такі оці, зараз покажу, білі плямки. Це все, це картошці вже лозе. Ось тут мила, скільки було, то намила. Заберу цю десь там помию. Тут ось уже поставила, знов зробила примітивну буржуйку. І варимо. Вже кипить баняк молодої картоплі. Курам замішаю. Коза буде їсти. Вкладаєш силу, працю, а з того нічого не отримаєш. Тут я вже помила, пересушую, але все. А, ось, бачите, навіть з цієї пересушеної. Ось, бачите, що робиться. Все. Все, трындець, щось вибереться. Щось може вибереться. Інакше вона зігниє повністю. Буду щось курам варити. Все. Хочеться криком кричати, звісно. Картоплі не буде в цьому році. Ну, в нас, в принципі, але не біда. Будемо живі, здорові, заробимо, купимо. Єрунда. Так що такі справи, друзі. Сонце шпарить, земля гаряча, мокра, там болото, я потім буду викопувати, вибирати, покажу. Тут теж помідори в'януть, от зараз вони прив'явші, але зранку вони були нормальні. Тому що мокро і температура, ну, ось такі наслідки вже, вже такі наслідки.
Злив. Як знаєте, в кого градом побило, в кого так погниє. Там напати саранчі. І мені будуть казати, що нічого не буде. Нічого хорошого не буде. А впереді зима. Але нічого страшного, нічого страшного, ми все поборемо, ми все переживемо. Ерунда. Щось да буде, щось да вродить. Ось так. Я не знаю, як тут зараз я попробую, ну тут я вже йти можу. Угу, не дуже й можу, туплюсь все рівно. Ну тут сухіше, тут вона сохне, вона тут так портитись не буде. Ця грядка, може, вона збережеться. Ой, господи, а тут, звісно. Хочеться кричати, хочеться вищати, тому що, в принципі, все буде добре. Настроїмо себе на гарний лад, на те, що все буде добре, не смертельно. Будемо їсти, казав Вова, макарони. Тут теж хризантемки вушка опускають ось туди. О, бачите, сьогодні я вже можу йти сюди. Воно, звісно, висохне, воно висохне, але можливо, що ще замульчовано і не настільки перегрівається земля. Можливо, це ще рятує. Я так думаю. Трошечки припарує, прив'ядають кінчики, але я думаю, все буде добре. Я ще, я не знаю, чи варто, не знаю, чи варто пуляти селітрою, ще додати росту хризантемі, чи це зараз не на часі, чи воно не пошкодить через таку надмірну вологу. Я не знаю, хто скаже, підказуйте в коментарях, чи не зашкодить це хризантемі, тому що мокро і зараз стимульнути ріст зеленої маси. О, бачите, тут теж я так рванула у тапках. Уже я можу пройти. Уже я можу пройти в тапках. Нормально. Тут зілля заростає з космічною швидкістю. Тут у горщиках ну, себе нормально почувають. Ось сюргінія. Друзі, бачите, з десяти я купувала десять, мало бути різних, але мені здається, я у відео вже казала, що я зв'язалася з цією пані. І вона казала, як буде купати, вона мені дасть різних кольорів. Ось така гарна, це дуже гарно. Колір такий красивий, як полум'я, як горить полум'я. Це, здається, теж буде така з усіх.
Ну, ця, можливо, буде ще якийсь різ... інший колір. Це ще невідомо. А це всі такі звичайні. Тут я ще планую посіяти моркву. Чи огірки тут висаджу, а моркву там посію. Ну, якось так, щось тут треба ще огірки. Можливо, і огірки, звісно, треба швидко, і моркву треба швидко. Ну, щось буде, не знаю. І картоплю треба рятувати, тому що мені це треба було вчора зробити. Може, б менше портилась. Вчора, позавчора це треба було робити. Ну, нічого не вдієш. Вже як є. Вже як є. Курам викинула два відеречка п'ятилітрових сирої, щоб мали чим зайнятися. Довбуть. Довбуть собі, хай довбуть, ще вареної накидаю з товчею. Все буде добре. Все буде добре. Бачите, на вечір уже помідори не так в'ялі. Вони відходять. Значить, я думаю, що все в них буде добре. Підсохне ґрунт і, і все буде гарно. Я в це вірю. Я вірю, що все буде хорошо, все буде добре, все наладиться, підсохне. Нас не вродить, людей родить. Заробимо гроші, купимо. Саме головне, я вже деякий раз повторюсь, аби було тихо в світі, щоб скоріше настав мир і спокій. Да, Марсик? А все остальне переживемо. Так я її перемиваю. Яка краще, вон туди в ящик складаю, гіршу доповарила. Кузі замішаю, курам завтра буде. Ось така праця. Так працюємо. Але нічого, все буде добре. Все буде добре. Така зараз покажу вона. Ось. Бачите, вона і смердить уже гнилою, така вона слизька, м'яка, ну така, бачите, вимивається геть струєю. І в нас воняє вже гнилою. Тут ця полежала і теж робиться ось такими. Ой, не туди, телефон ось полежала і робиться теж такими темними плямами. Ось, вона теж буде портитись, надовго лежати не буде. Ну, що буде, те буде. Щось, що вспію, спасу, що не вспію, зігниє. Так уже і буде. Як буде, так буде.